Слава Україні! Дивіться, говориш, говориш про той хрестик, <laughs> говориш і починаєш спочатку. Значить, дивіться, в процесі вишивки для ідеального вивороту абсолютно це не значить, що відрізається кожен раз голка і кожен раз починається спочатку. От зараз будемо вишивати, будете дивитися. І заодно поговоримо про той факт, ось щойно закріпила ниточку, поговоримо про той факт, в принципі, щодо рушників. Поговоримо, та про все трохи поговоримо. Дивіться, для того, щоб, чому починають вишивати зсередини? На всіх наборах, на всіх схемах є позначення середини орнаменту, середини малюнку, середини узора. Для чого це потрібно? Крім того, що на схемі є позначки середини, середини, середини малюнку, так? Є ще безпосередньо вказаний розмір необхідної тканини, якщо це схема. Ну, якщо набір, то вона там просто дана, вкладена. Значить, чому є позначки середини, чому розпочинати потрібно з середини? Якщо ви візьмете ту канву, яка в наборі, і, помітивши чітко середину, почнете вишивати з середини, то відстань край вашої тканини буде рівномірний з усіх чотирьох боків. Та сама історія з схемою, ну, з журналу, наприклад, мені це найближче і найпростіше вам пояснити. От, якщо ви візьмете той розмір канви в сантиметрах чи тканини, який рекомендований, так, і почнете вишивати зсередини, то у вас, відповідно, так само будуть відступи однакові. Це значно полегшить вам оформлення в подальшому. Щодо рушників. Тут та сама історія. Ось я розпочинала з середини, вишила в цей бік і йду в цей бік. Тобто я розпочинала з середини. Для чого я розпочинала вишивати з середини? Щоб у мене ось з цього боку кількість ниточок була однакова, без того, щоб ці ниточки рахувати. Я розпочала з середини, і як у мене узор ліг, він ляже в мене однаково на обидва краї. Тобто в мене кількість ниточок до краю тканини тут От, а це відріз рушникового полотна. І кількість ниточок до краю з другого боку, коли я дошию в той бік, буде однакова, а я її цей відступ не рахувала. А тут я вже собі орієнтуюся, ну, я на око орієнтуюся, можна рахувати ниточки, кому сумно. Скільки в мене тут заплановано, що я тут зроблю мережку, зв'яжу, розсатаю ниточки на китички, ці китички зв'яжу між собою, і в мене буде такий край. Якби я пришивала мережку, можна було б відступ зробити меншим, скажімо, оверлочити або обмітати і пришити мережево, як варіант. Оце вже просто інша історія. От, але вишивати сам елемент починаємо з середини. Шиємо в один бік і в інший, або в цей, потім в той, без різниці, для того, щоб відступи по краю у вас були однакові. От, власне кажучи, для цього середина. Постійно, постійно ніби вже за те говорено, ну, так багато що вал, і постійно виникає це запитання, чому середина, для чого зсередини. Ну, я сподіваюся, я відповіла, для чого саме зсередини починати шити. От. Те саме ось я вам показувала окремими відео, як я закріплюю. От, і так далі. Ну, тут мені переходити надто далеко, через то я відрізала. В принципі, в переважній більшості вишивається наступним чином. Тобто заправила нитку і шию до тих пір, доки нитка не кінчається зовсім. В даному випадку тут так не вийде, тому що аж звідти сюди мені переходити попід хрестиками, мені простіше закріпитися по новій. Хоч, знову ж таки, з точки зору економії часу, зайва заправка нитки, зайві закріпи, це не про любов до вишивки, не про любов до життя. Тобто закріпів має бути як менше, часу на заправляння нитки витрачаємо якнайменше, тому треба правильної довжини нитку мати. І, відповідно, тоді вона у вас доволі довго ходить по роботі. І, відповідно, тоді ви з насолодою вишиваєте, бо якщо довжина нитки, яку ви заправили, правильна, то нитка у вас тоді не плутається, нормально ходить, не зав'язується вузлики, не заважає вам. От, відтак ви отримаєте максимальне задоволення від шиття і максимально гарний результат кінцевий. Ось так.
Тут в мене трошки незручно, тому що тут два хрестики. І тут таке закінчуємо цей прожилочок. Знову закріпимося, бо ж будемо йти аж звідси сюди, я ніяк не перейду з тої точки, де я є. Та й таке. Тобто, ну, те, що треба робити мінімум закріпів по роботі, це одне. Але те, що є об'єктивна реальність конкретної роботи, то друге. От. Я вам покажу і на ось такій простій роботі в два кольори, і дуже ріденькій, і на щільній іншій роботі, більш зашитій, і на роботі з купою кольорів, як воно відбувається в процесі. Закріпи. Тобто, дивіться, я ходжу зверху вниз, коли шию, і закріплюю також зверху вниз. Таким чином, моїх закріпів ні на лицевій стороні роботи готової не видно, ні на зворотній стороні готової роботи моїх закріпів. О, хвостик зробила. Оце, на жаль, погана штука, але в даному випадку це не цей. Без того не буде. Чому? Тому що я ось це тестую. Я почала, ну якби вже почати, покинути не маю як. Тестую. <clears throat> Шити можна цією ниткою, але, ну, як все дешеве. <laughs> З відповідним результатом. Якщо бавовняну нитку, до якої звик, ти відчуваєш, так? І коли отака річ виходить, я не зазираю ж на зворотню сторону під час шиття. Так? От, а отака річ, коли виходить, то при бавовняній нитці ти її відчуваєш. А при цій нитці, ну, я не відчуваю. Ну, нитка більш така, ну, штучна нитка і штучна нитка. Шити можна, але щоб що. <laughs> Та й таке. Так, знову ж таки, шиття через камеру і шиття, коли ти тримаєш і шиєш, теж трохи різниця. Так що врахуйте цей момент, що шити через камеру трошки різне задоволення. Так, оп, оп.
Стосовно розміщення роботи посередині, воно використовується абсолютно, абсолютно завжди і всюди. Тобто і в сорочці так само ви розміщуєте на вставці, на рукаві, на пазусі, посередині. От бачите, от що то штучна нитка. В принципі, до речі, цікаво, до цього часу, ось оскільки вже прошила, це мені перший вузлик, який зав'язався. До того жодного разу мені <laughs> такого чуда не було. А це ось, бачите, маю щастя в вигляді вузлика. О, є. Перемогли. Та й таке. До речі, стосовно забобонів. Канал я назвала «Вишивка без забобон і без заборони забобонів». Чому? Тому що більшість якихось таких забобонів, вони не мають під собою підґрунтя ніякого. Ну, от, наприклад, зав'язався в мене вузлик. От. Старші люди, там, ну, я ж спілкувалася не в замкнутому просторі, да, не лише зі своєю бабусею, мене вчили в школі там, і так далі, і всякої такої, гуртки, всякі, ще якісь речі, просто спілкувалася з однолітками, подругами і так далі. Ну, тобто не замкнуте середовище. Наприклад, є така думка, що коли отак в'яжуться вузлики, то це означає, що ваша закінчена робота значно переживе вас і буде в використанні по завершенню вашого життя. <laughs> Бо знає, як до того ставитись, по тій простій причині, що з одного боку, якщо ви чогось варті, якщо ви виховуєте достойних дітей, достойних онуків, звісно, що ваша робота вас переживе, бо вона цінуватиметься вашими дітьми як згадка про вас. Ну, звісно, що переживе, то, ну, якби очевидна річ абсолютно, хоч в'яжуться у вас вузлики, хоч жодного разу не зав'язалися. От. Це якби один момент. А другий момент, власне, як вас не буде, то чи не байдуже вам буде, що з тою річчю? Якби ваші нащадки жили, були щасливі, здорові, все з ними було благо. Ну, різні бувають обставини, різні ситуації. І так, всім хотілося би, аби життя було казковим, чарівним, прекрасним. Але з практики, дивіться, я виховувалась двома прабабусями із чотирьох. Відповідно, хочу сказати, що обидві мої прабабусі пережили розкуркулення. Обидві мої бабусі були свідками колективізації. Ще дітьми, але Обидві мої прабабусі вже в свідомому дорослому віці, будучи мамами, пережили голодомор, пережили війну. І, як вам сказати, коли твоє життя має такі от випробування шалені, то що з твоєю вишивкою, мені здається, от найостанніше в житті цікаво. От, я не знаю, яким дивом вдалося моїм родинам пережити <clears throat> розкуркулення і хоча б якоюсь мірою вціліти, але якоюсь мірою це, ну, страшна ціна. Дивіться, прабабуся по маминій лінії моя була 12-ю дитиною в родині, так? І вона єдина, хто пережила зміну влади, тобто хто пережила колективізацію, хто пережила розкуркулення. Тобто решта були старші, відповідно, могли висловлювати свою думку, свою позицію. І саме це завадило їм пережити прихід червоної влади, от, пройти через червоний терор і вижити. От. І таких, ну, зараз от починають говорити: от, бачите, за що нам не любити Росію. Я з дитинства не розумію, за що її любити. Я з дитинства чула від прабабусь і знаю, що таке Росія, що вона з собою несе, от, що вона собою являє, і що то такі ті старші самоназвані брати, і для чого саме старшим братом себе Росія називає. Не меншим, не просто братом, а саме старшим. Дивіться, візьміть, ну, вже старшу, в більш пізньому віці, цікавлячись історією, так? Поцікавтеся, будь ласка, і ви тим фактом, як батьки продавали своїх дітей в рабство в Росії. Кілька століть тому, це не так давно було, як старші брати продавали своїх менших братів в рабство в Росії. І вам все стане як білий день, зрозуміло. От, нащо то все, до чого то все, нащо те братство. От. Мене дуже дратують відоси зараз а-ля хороших русських, які говорять, що вони там нарешті, благодаря війні, поняли, щось там поняли. Те, що ти тупе було до війни, то війна тебе не прозрить аж ніяк, і війна з тебе розумного не зробить аж ніяк. І чому мають гинути діти українські, чому має Україна потерпати знову і знову і знову від вас, щоб ви там нарешті щось поняли і зробили нам послугу зняли відео гидомирне, де все одно тхне вашою імперсністю, зверхністю, тим всім. Ну, що хорошого? Нічого хорошого Росія для нас ніколи не несла. Нічого хорошого жоден пересічний росіянин для пересічного українця ніколи нічого не ніс. І, ну, нема тут про що говорити. От. І зараз, як ці всі прозрівші, це так дивно. Ви не вміли читати, у вас не було бабусь, дідусів, прабабусь. Те, що ви чогось не знали, хтось чогось не знав, це говорить про небажання про це знати. Про небажання знати в принципі, чи про небажання знати конкретних речей, приємних чи не дуже. Ну, я ж кажу, що в мене це прозріння, це <laughs> для мене, ну, таке неприємне, болюче, відразливе. От, щось таке, фу. От, якось так. Тобто, я ж кажу, що тут з дитинства знав ти в деталях, знав в подробицях. Я не знаю, скільки разів, скільки сотень чи тисяч разів я чула від одної іншої прабабусі, як відбувалося розкуркулення, як забирали майно, як вигнали велику родину з своєї хати, в нікуди вигнали. От такі ловкі, кльові руски. Як вони можуть бути для мене ловкими, кльовими, хорошими, прийнятними, чимсь, що я можу сприймати, чимсь, з чим можна миритися, якщо воно, ну, споконвіку так, це ж, ну, це не новина ніяка. Знову ж таки, пропаганда, ну, люди добрі, ви пережили радянську пропаганду, коли ви всі самі трусилися за ту Західну Україну, думаючи, що там ті бандерівці, це щось бозна що, казна що, і взагалі невідомо що. Ну, це ж оце і є пропаганда. Ну, брехня, абсолютно чиста, свідома брехня, яку вливають в уші під виглядом єдино правильної позиції. Це і є пропаганда, це ж, ну, не щось нове. От. І вишивка поза політикою. Нічого в цьому житті, жоден подих жодної людини не поза політикою. Тому що якщо ти хочеш там сидіти собі в якійсь ракушці в інформаційному вакуумі і робити вигляд, що тебе щось не стосується, то це не стосується рівно до тих пір, поки конкретно до тебе, по тебе не прийдуть ті НКВДісти, ті ще хтось і не заберуть тебе під білі руки. Ось от ваше те поза політикою. Воно не поза політикою. Не може бути поза політикою ніщо, ніхто, ніколи. Тому що якщо ти робиш вигляд, що тебе щось не стосується, в випадку з росіянами все просто. Вони готові тисячоліттями, не те що століттями, Будь-що, будь-яке звірство оправдовувати, то для їх є нормою. Почитайте історію. Просто прочитайте історію. За тих їхніх царів, за те їхнє все мерзенне і так далі. Не кажучи вже, що для них є нормою привласнювати, і для них це все нормою є грабувати, нормою є вбивати, про те, як вони в більшості своїй чудесно живуть між собою, як вони мирять в родинах, як вони взагалі ставляться до тих своїх родин. Я ж кажу, що ну, суцільна дикість, відповідно, нічого не змінилося і невідомо, коли зміниться. От, і ну як поза політикою? Ніщо не може бути поза політикою. Ніщо, ніхто, ніяк, ніде. Якщо ти не цікавишся політикою, якщо ти не вникаєш в політику, якщо ти не впливаєш на політику, ти будеш її жертвою. Немає іншого шляху. Ніколи не було і його не може бути. Та й таке. То так, ну, можна детально пояснити, можна детально поговорити за це, але це так от, ну, дивишся, дивуєшся деяким людям. Тут були поза політикою, тут сіли в машину, тікають десь в якийсь Казахстан, десь ще в яку Грузію. Люди, ви ту Грузію бомбили недавно. Я не уявляю, як почуваються пересічні грузини, які втратили когось на не так давно війні з Росією, які бачать оцих росіян, які до них приїздять і там якісь права качають. Вони ж приїхали, грузинської не знають. І навряд чи вони її вчити будуть. От, давайте поговоримо так. От. Так само в Казахстані. Ну, тут вони не визнають, що ті мають право на існування, тут вони тікають до того Казахстану. Тут вони нещодавно мирний протест їхні військові розстрілювали. От. Що у Білорусі не відбувся, скажімо так, перехід влади і повернення Лукашенка, тому що Росія вмішалася. Безпосередньо Росія вмішалася і безпосередньо Росія приймала участь у знищенні білорусів. От. І білоруси не чинили достатнього спротиву, тому що в Україні теж були розстріли Майдану. І це так само, я вважаю, не відбулося без самоназваного старшого брата. От, відповідно, ну, такі от роздуми на тему, що вони не були готові до цього, вони через рожеві окуляри дивилися на наш Майдан, через то їхня революція. Ну, власне, отак от.
Не знаю, наскільки варто продовжувати. Власне, мені <laughs> просто через камеру шити не дуже. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що вишивка вам зайде і що ви трошки, може, подумаєте про те, що я вам говорю. І, можливо, це щось зрушить у вас, можливо, це буде стимулом для пошуку інформації, можливо, ви прочитаєте, можливо, ви послухаєте. В Ютубі повно всіляких істориків наших. <laughs> Знову ж таки, є питання, бо з російськими прізвищами або говорячих російською мовою. Ну, всіх нас вчили в школі читати, я думаю, при бажанні кожен здатен знайти інформацію зараз сам. В нас вона в відкритому доступі, навіть архіви КДБ. Тобто беріть, дізнавайтеся, і буде вам щастя.